Вітаю, пасічники! Іноді звучить питання, скільки можна меду взяти з одного вулика в Норвегії. І якщо подивитися сайти, подивитися статистику, везде пишеться 30 кг з однієї бджолосім'ї. Ну і іноді мене запитують це питання, я коли людині відповідаю, ну якось думаю, щось ти не то говориш. Є регіони, де в хороший рік можна взяти і більше меду. Але треба розуміти одне, там є свої місцеві люди. Вас туди ніхто не запустить. У нас, у мене не вийде туди поставити бджіл. Є регіони, наприклад, і гірші, де беруть 15-20 кг меду, так само як в моєму випадку. Тут, да, тут ви зможете займатися бджільництвом. Але <laughs> треба розуміти, що це вже буде не бізнес, це буде тільки хобі і не більше. Ну і зараз, щоб не просто слова, я буду забирати в сім'ї, яка в мене працювала на мед, буду забирати мед і покажу, скільки вони принесли. Це я в ній замінив дно, тому що воно з пильцезбірником і для зимівлі воно не підходить, бо воно там все заб'ється, я його по весні тоді не зможу вичистити. Я поставив друге дно, яке мені більш підходить. Зараз буду відбирати рамки. Я трішечки запізнився. Треба було зробити мені цю роботу неділю, а то й дві назад. Тому що закінчився у нас взяток, хоча й була погода 2 тижні тому, але взяток закінчився. Я цій сім'ї, якщо видно там на прошлому відео, давав в розріз магазин. Магазин вона не тронула вообще зовсім ні каплі. Мені прийшлося його зняти. Я був відсутній, більше десь 10 днів був відсутній, їздив в Швецію. По приїзду я його забрав, але мед я не зміг забрати, тому що у нас неділя, понеділок, ці всі дні до сьогодні, до четверга лє дощ, дощ, дощ. Сьогодні тільки до обіду немає доща. І я повинен скористатись цим моментом, поки немає дощу, відібрати в них мед. От такі рамочки. Це вощина цього року.
Мені здається, що 2 тижні тому цей корпус був важче, ніж сьогодні. Ця рамка недобудована. Але нормально. Трішечки я з цієї сім'ї взяв розплоду на відводок. Якби не взяв трішки розплоду, то 20 кілограм, я думаю, получилось би з неї меду. Ну нічого. А друга сім'я, там матка мені не понравилась. І я з другої зробив два відводки. Ну, тобто, в мене вийшло 15 кілограм і відводок з цієї сімейки. Якщо її можна було б сім'єю назвати, слабеньку я їх купив. Літа в мене було буквально лише 3 неділі. І все. Тепер у мене опять кожен день 12-15 градусів максимум. Сьогодні щось таке на 16 прогрілось до 17. І наступні дні теж буде там по 17. Ну це вже все. Це вже сезон закінчився, осінь на пасіці. Попід'їдали вони, попід'їдали. Ці рамки були сильніше залиті. А цю геть виїли повністю. Осушили. Вони були всі з медом.
То якось так. Будуть не тільки слова, буде і так видно, що пчоли можуть тут принести. Дуже важко тут бджолам. До сих пір сніг на горах лежить. Не так багато, але є. Все, всім пока, дякую за перегляд.